Друзі, доброго ранку! Вітаю вас на своєму каналі AgF. Хотів би сьогодні з вами поговорити про помідори, про томати, які ростуть у мене на грядці. Хотів би розпочати спочатку з помідор. У мене 4 види помідор, 2 гібридних томати і 2 сортових. Гібридний розовий фламінго, ось ви бачите його зараз перед собою. Йому, напевно, вже нічого не допоможе. І мікроелементи йому давалися, і стимулятор росту. Полив в цьому році у нас гарний через рясні дощі. Ось такий він має десь висоту до 1 метра, жодної квіточки. Немає нічого, листя скручене, подекуди посохше. Один єдиний помідор на рослині. Тут, не знаю, буде щось колись, може не буде. І так, знищити жалко, бо хочеться спробувати все ж таки, що це за помідори. І знущатись над рослиною не дуже хочеться. Ну, такі вони всі. Просто ніякі. Цей ще гірший, жодного помідора немає. Ось одна, ні, дві квіточки. Більше нічого. Скоріше всього, я цей пасинок основний зріжу, а боковий спробую залишити, можливо, щось ще вийде. От. І третій. У мене їх було всього 5, який з 5 2 пропало, 3 вижило. Ось на цьому кущі, якщо це можна назвати кущем, два отаких от помідора. Це гібрид розовий фламінго. Листя все донизу скручене. І НПК було, і стимулятори росту були, і калій, магній були. Ось тут з'являється пару квіточок. Не знаю, напевно, я це просто листя все приберу, підчищу кущ, можливо, омолодити його трохи, можливо, йому щось поможе. Якщо не в морг, то, можливо, реанімація. Біля цих кущів гібридних розовий фламінго у мене є цей херсонський сухарчук. Херсонський сухарчук до того моменту він був такий самий, як і ці сусідні гібриди. Це сортовий помідор. До того моменту, коли я не позрізав нижнє листя з пасинками, жодного цвіту не було на ньому, жодного помідора, як ви бачите, зараз на ньому нема. Можливо, це щось, як рекомендують, підказують мені, це, можливо, якась хвороба, бактеріальне захворювання.
яке не дає змоги розвиватись повноцінно рослині. Йдемо на <clears throat> інший гібрид, на волове серце. Ось цей гібрид, ось ці помідори. Волове серце. Ми його вже куштуємо. Ми десь близько кілограма, мабуть, вже з'їли помідор. Ось такі помідори. Кущ теж такий самий, як і попередній гібрид. Розовий фламінго. Теж йому щось не вистачає, не знаю. Зріжу, спробую омолодити. Ну тут хоч трохи помідорів є. Ми їх пробували вже, їли. Нічого смачнішого за цей помідор. Ну, реально, ще мене, ну, я такого не куштував смачного помідора, як волове серце. Ось другий кущ, з листям та сама біда. Ось такі от помідори. Смачні, доволі об'ємні. Десь порядка 100-150 грамів. На таких слабеньких кущах і так дивно, що вони тут виросли ще й до таких розмірів. Ось третій кущ волове серце. Тут я вже зривав помідори, листя теж позрізав, трошечки омолодив. Ці бокові пасинки, напевне, то теж повидаляю. Ну тут трохи є помідор. Два інших кущі, ну таке собі, не знаю. Ось. Це навіть не кущі, це щось, я не знаю що. І зараз пройдемо огіркову грядку. Тут у мене херсонський сухарчук і помідор київський, який в свою чергу не потрібно підв'язувати. Я його садив густенько для того, щоб кожен кущ підтримував один другого. Але під вагою самих томатів кущі починають гнутися. Тут маленькі помідорки, тут трохи повигинались. Тут трохи більші помідори, вони всі, звісно, ще зелені, пізня посадка, ну і сорт не ультра-супер ранній. Ось такі помідори. Підв'язував я його просто шахматним порядочком, тобто одну рослину я проводжу мотузок по ту сторону, інший мотузок проводжу по цю сторону. І швидко, і дешево. Не граєшся з кожною рослиною окремо, не підв'язуєш. Єдине, що я помітив на цих помідорах, тут теж не було квітів, нічого не цвіло. Зараз, після того, як я взяв теж, вон, дивіться, позрізав всі, не всі, а листя до першої зав'язі. Але знову ж треба буде ще дорізати, оскільки за один заход не можна зрізати дуже багато листя, щоб рослина не пішла в стрес. Тому <clears throat> Отаким от макаром, де виходить по декілька листочків, я їх всі повидаляв. Де було багато їх загущені кущі, то там залишив на пізніше. Але після цієї проведеної процедури у мене з'являються зверху квіти, і рослина починає робити зав'язі. Як би так рівненько зняти. Ось. Після банальної процедури. Чому, навіщо я це зробив? Як розказують люди, ці листочки, вони нижні листочки, вони нічого доброго рослині не приносять, рослина не харчується даним, не харчується, не отримує ніяких поживних речовин з нижніх листочків, але нижні листочки збирають на себе купу всяких хвороб, які лише розносяться і по кущу, по сусіднім кущам, тому їх краще видаляти. Ну, це знову ж у мене тут буквально там 40 кущів конкретно цього сорту помідору, ну я можу собі дозволити. Якщо там у людей плантації гектарні, ну там і підхід до техніки вирощування інший. Тому, що я можу як висновок зробити? Обрізка нижнього листя спровокувала рост кущів і цвітіння цих кущів. Менше буде збиратися хвороб. Ну, цей помідор зовсім в тіні, от він лише-лише починає рости. І дана процедура провокує цвітіння і відповідно краща вентиляція між кущами. Таким чином рекомендую спробувати ось таку обрізку листя до першої зав'язі. Потрібно пасинкувати. Зрозумів, що це теж допомагає рослині, оскільки пасинки вони цвітуть набагато пізніше, вони забирають багато на себе енергії з рослини, ту, яку рослина могла б потратити на розвиток плоду. Тому прикорневий пасинок я вон залишив один. Тому рекомендую пасинкувати та обривати нижнє листя на томатах. Це гарантує більш кращі плоди та більш рясніші плоди. Дякую вам за перегляд, гарного вам дня, до побачення.